Триває будівництво сучасного центру комплексного проживання В П О по вулиці Нескучанській на території колишньої спортивної бази «Нескучне». Всього у центрі планують розмістити до ста осіб. Цей потужний комплекс складатиметься з трьох корпусів – гуртожитку, їдальні та адміністративного будинку. Вже встановлено адмінбудівлю, продовжується будівництво гуртожитку та їдальні.
В корпусі їдальні, який зараз добудовується, буде безпосередньо сама їдальня, а також буде конференц-зал, де можна буде збирати В П О для проведення якихось заходів. Можна буде проводити і інші заходи відділом там соціального захисту населення чи Тростянецькою міською радою у разі необхідності. Зараз, як можна помітити, вже стіни побудовані, вставляються вікна і будуть розпочинатись внутрішні роботи.
Загальна площа об'єкту тисяча чотириста шість квадратних метрів. За словами заступника міського голови Максима Синявіна, завершити будівництво їдальні планують до кінця листопада двадцять третього року. Даний комплекс будують за державні кошти, які передбачалися Тростянецькій громаді на будівництво спорткомплексу з басейном аш два о «Максі».
На ці три корпуси були виділені кошти із залишку субвенцій на розвиток спортивної інфраструктури, це дев'яносто один мільйон гривень. Кошти із міського бюджету на даний об'єкт не витрачались. В майбутньому планується ще тут при наявності коштів бюджетних чи позабюджетних, ми зараз працюємо з різними фондами, щоб розширити це містечко В П О до повних його масштабів. Після будівництва цих трьох об'єктів тут зможе проживати близько ста осіб. Після добудови всіх корпусів, які, в принципі, можна розмістити на цій земельній ділянці, це буде близько чотирьохсот-п'ятисот чоловік.
Станом на перше жовтня у громаді зареєстровано тисячу шістсот шістдесят сім внутрішніх переселенців. Минулого місяця до Тростянецької громади прибуло близько п'ятдесяти осіб. Центри комплексного проживання створені у селі Дернове, Мартинівка та Солдатське. Два центри облаштовані у Тростянці по вулиці Кеніга та по вулиці Заводська на п'ятому поверсі готелю «Елегія». Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.